Добрий день, вас вітає Хмельницький професійний ліцей електроніки.
Я буду відбудовувати країну.
Вся техніка, яка може бути в домі, можна поремонтувати своїми руками.
Навчаємось читати схеми і проводити монтаж пожежної сигналізації.
Вмію ремонтувати комп'ютери.
Хмельницький професійний ліцей електроніки унікальний в своєму роді, адже підготовка професії, яка здійснюється на базі нашого навчального закладу, єдина в області. Це електромеханік з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних машин, все, що пов'язано з комп'ютерною технікою, це радіомеханік з обслуговування ремонту радіотелевізійної апаратури та мобільних телефонів, це електромонтер охорони пожежної сигналізації, це слюсар автоелектрик, це майстер з діагностики налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, це оператор електронно-комунікаційних послуг, це електромонтер систем вентиляції.
Тут чудові майстри, саме вони навчають нас, як правильно поремонтувати, наприклад, там телефон, ноутбук чи планшет.
Як говорить запит роботодавців, як говорить працевлаштування, 95% працевлаштовуються саме з цієї професії. Любе підприємство, де є комп'ютерна техніка, наші випускники завжди затребувані.
Я можу зремонтувати телевізор, матрицю, підсвітку, блок живлення, який до нього, провести діагностику, ремонт Т2. Професійно читаю схеми, вмію професійно паяти.
Наші випускники можуть працювати в різних майстернях, спеціалізованих по ремонту як комп'ютерної техніки, так і радіотелевізійної апаратури.
Готуємо їх для операторів кол-центрів, працюють з первинними документами бухгалтерського обліку. Також вони можуть працювати касирами в банку. Ми маємо тісну співпрацю із Приватбанком, із Ощадбанком, Нова пошта, це Укрпошта і взагалі кол-центри міста Хмельницького.
Я в подальшому хочу пов'язати з цим життя. Саме в Хмельницькому оператором кол-центра мені дуже цікаво спілкуватися та дуже цікава сама ця професія.
Електромонтер охоронно-пожежної сигналізації. Вона поділяється на два напрямки: охоронний і пожежний напрямок. Охоронний напрямок – це встановлення відеонагляду. Як на пульту користуватися відеонаглядом, як прилад можна відремонтувати, монтажний курс проводять по паянню самому, радіоелементну базу вивчають.
От у нас в даному випадку є вентиляція, так? От хлопці можуть своїми руками фактично зробити цю вентиляцію і змонтувати її. А друга складова йде слюсар-електрик з ремонту електроустаткування на автомобільному транспорті.
Генератори, стартери, освітлювальні прилади автомобіля. Те, що стосується електрики автомобіля, то вони знають на 100%.
Спочатку ми визначаємо проблему за допомогою приладів, діагностику провести, самі генератори ремонтуємо, так само розбираємо. Заміна щіток повністю може бути, фара, ми її повністю розбираємо, виявляємо проблему і просто її усуваємо.
Слюсар-електрик учні з майстром відпрацьовують тут на виробничому навчанні, а вже професія майстра з діагностики електроустаткування на автомобільному транспорті у нас повністю проходить на підприємстві «Хмельниччина Авто». Це дуальна форма навчання.
Вступ відбувається за результатами співбесіди. Умови навчання безкоштовні. Учні отримують стипендію на сьогоднішній день в розмірі 1250 гривень. Всім іногороднім надаємо гуртожиток з безкоштовною умовою проживання. Гуртожиток знаходиться в 3 хвилинах ходьби від навчального закладу.